Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Я переконана в тому, що поки ми живемо, то лише від нас залежить, яке життя у нас. Через те, що ми творці свого життя. І лише у наших руках абсолютно все те, про що ми мріємо, що ми хочемо і які дії ми робимо для того, щоб це мати. Особисто я проста, звичайна, адекватна, хоча іноді, можливо, і не зовсім, дитина, людина, яка народилася в селі, в Богом забутому селі, як нас люблять казати, і в таких неблагополучних батьків, знову ж так, по сільських мірках. І, відповідно, ми з дитинства були в такій сім'ї, там, де тато часто бив маму, там, де весь час скандали, сварки, оці всі такі, знаєте, бурі, інтриги і розслідування. І свого часу я вибрала себе, я вибрала жити, а не виживати. І дійсно, життя в мене змінилося просто максимально. По тій причині, що яка різниця, хто ваші батьки, і яка різниця, що колись було. Ваше життя, воно у ваших руках. Якщо ви опираєтесь на те, що ой, батьки не додали, там ще щось, ще щось, то це ви просто-напросто переложуєте відповідальність. А насправді ви не хочете нічого з цим робити. І вам насправді там комфортно. Якщо вам не комфортно, то ви змінюєте. Я свого часу працювала на роботі, добиваючись грошей, бігши за грошима, бо я так хотіла тих грошей. В результаті я отримала дуже болючий момент у здоров'ї, звідки я змогла себе витягти. Просто рік часу, от вдумайтесь, рік часу ми ходили по різних лікарях, абсолютно різного ступеню як вартості, так і професіоналізму, і абсолютно всі вони говорили такі речі, які досить дивні і несумісні з професіональністю лікарів. І протягом року часу мені ніхто не міг допомогти. Але я допомогла собі сама. Одного разу, прийнявши рішення і почавши діяти зовсім по-іншому. Потім я витягла і пропрацювала свої відносини. Там, де весь час були сварки, там, де весь час була проекція батьківської системи, до прекрасніших, щасливих відносин, там, де я обожнюю чоловіка, він обожнює мене. І хто нас бачить, то каже, ви просто як закохані весь час. Так же і в сфері професіоналізму, в сфері реалізації і в сфері відносин, в сфері фінансів. Бо лише від нас залежить, яке життя ми живемо. Саме тому, мої любі і найкращі, якщо ви хочете щось змінити у своєму житті, то, будь ласка, змінюйте себе. Не змінюйте чоловіка, не змінюйте батьків, не змінюйте весь простір, не звинувачуйте інших, бо це ваше життя.
Одного разу, вибравши себе, одного разу, почавши змінювати себе, ви зміните абсолютно все. По тій причині, що особисто я, знову ж таки, переконана в тому, що мої батьки, вони проживали свій сценарій життя, і це були їх рішення, і це був їх вибір, і вони прожили ось таке життя. Знову ж таки, я дуже рано втратила батьків. В 9 класі я залишилась повною сиротою, круглою сиротою. І виховувала потім мене тьотя, потім я вступила до університету, закінчила з двома червоними дипломами на юридичному факультеті і працювала тривалий час юристом, працювала і по державних органах, і в приватній сфері. І я вам скажу, що абсолютно кожного разу мені траплялися такі люди, які мене щось чомусь вчили. І тепер, аналізуючи, я розумію абсолютно ці всі випадки і ці всі приклади. Через те, що те, що було, і те, яких батьків вибрала ваша душа, і те, яка ситуація сталася, і те, що відбулося, це все було потрібно для вас, розумієте? Через те, щоб ви перепрожили, для те, щоб ви нарешті відкрили свої оченята і нарешті почали діяти зовсім по-іншому, розумієте? Я прямо кажу, в мене аж мурашки по тілові. Через те, що лише від вас залежить, яке життя у вас. Якщо ви слухаєте людей, які взагалі нічого не добилися, нічого не досягли, які сидять в певних умовах і нічого не маючи, і говорять вам певні слова, там, де «ой, воно тобі не треба, і сядь, заткни рота і мовчи», то розумієте, через 5 років, що у вас буде? А якщо ви слухаєте себе, якщо ви дивитесь, ну да, ви не добились, окей, це ваш вибір, але я інша, я хочу по-іншому, і я буду мати по-іншому. І ви починаєте шукати певну інструкцію, починаєте шукати певні такі своєрідні правила, певну інформацію, і вона завжди вам приходить. І лише ви керуєте тим, що у вас є, бо лише від вас це залежить, розумієте? Я коли витягла себе у сфері здоров'я, у сфері відносин, в реалізації, у грошах, я тепер просто криком кричу, що люди добрі, ваше життя, воно у ваших руках, і воно залежить лише від вас, розумієте? Лише від вас. Абсолютно ніхто. Ніхто не керує вашим життям, окрім вас самих. А ось ці всі відмазки, ось ці всі костилі, які ви придумуєте, це всього-навсього такі свої. Отож, я своєрідний приклад, що все у наших руках. Від сироти з неблагополучної сім'ї, там, де ой, що ж з неї буде, Боже мій, як же ж там пережити цій дитині, ой, Боже, яка дитинка, хай там Бог допомагає і все в такому роді. Від такої жалості, від такої прямо клейма, такої сирота, от прямо сирота, це означає, що типу все, капець.
І розумієте, до ось того, що я є зараз, до тих вершин і далі ще більше, ще краще, і ще з іншим посилом енергії і так далі. І це відео я записую для тих, хто думає, що ой, я не така, я не зможу, або та що мені, або та куди мені. Розумієте? Ви все зможете. Варто вам лише того захотіти. Подивіться на мене. Я змогла, і ви зможете. Ви не гірші і не кращі. Ви особливі, розумієте? Просто треба це усвідомити. Просто потрібно докласти дуже багато зусиль, от прям дуже багато зусиль над пропрацюванням себе, своїх страхів, своїх ось цих переконань, ось того всього сценарію, який тягнеться по родовій системі, ось тих всіх блочків, які у вас прямо так, знаєте, поперек горла весь час будуть проявлятися. Потрібно з цим всім пропрацьовувати, потрібно з цим працювати. Потрібно працювати з собою, бо спочатку з собою потрібно познайомитись. І я вам реально рекомендую і неймовірно раджу, що якщо ви хочете хоч трошечки, хоч малесеньку капелиночку щось змінити у своєму житті, то, будь ласка, почніть змінювати себе. Це дуже круто працює, неймовірно, бо лише від вас залежить, хто поряд з вами, який у вас чоловік, які ваші рідні, родичі, друзі і так далі. Іноді потрібно закрити рота одній людині для того, щоб відстояти свої кордони і почати жити своє життя. А іноді потрібно просто промовчати. А іноді потрібно нікому нічого не доказувати, розумієте? Просто жити. І це так приємно, і це настільки класно. Я це пройшла на собі. Я вигреблась із такого своєрідного дна, де мені просто пророкували, що все, ти нічого не матимеш, нічого в тебе не буде, ти нічого не досягнеш через те, що, ну, сирота з неблагополучної сім'ї. Розумієте? Все, клеймо. Ні, все в наших руках. І лише від нас залежить, хто ми. Розумієте? Лише у наших руках вибір. І лише ми творимо своє життя самостійно. Тому, будь ласка, візьміть краски у свої руки і творіть прекрасними яскравими фарбами своє прекрасне життя.